Доброго всім дня, мої дев'ятикласники. І на минулих уроках я вам розповідав про рівноприскорений рух, і ми з вами спробували розв'язувати задачі, знаючи деякі формули, що описують та дозволяють знайти характеристики під час рівноприскореного прямолінійного руху. Особливо мені подобається, сподіваюся, і вам, метод графічного розв'язування задач на рівноприскорений прямолінійний рух, коли потрібно знайти переміщення тіла за якийсь певний проміжок часу. Там треба знати ще й математику, тому що площа прямокутного трикутника 1 друга А на Б, ну і відповідно площу трапеції, площу прямокутника ви, діти, пам'ятаєте. Сьогодні у нас таке цікаве заняття. У нас сьогодні заняття однієї задачі. Тобто ви розумієте, що я зараз спробую з вами розглядати єдину задачу. І ви побачите, що для того, щоб впоратися із тими завданнями, які я перед вами, перед собою зараз поставлю, необхідно мати певний багаж знань. Відповідно, діти, ви в робочих зошитах напишете сьогоднішнє число і напишете рівноприскорений прямолінійний рух, тобто ми продовжуємо розв'язування задач. І я вас дуже попрошу записати в зошит два рівняння. Тобто уявіть собі така ситуація. У нас є з вами два тіла, рівноприскорений прямолінійний рух яких задано двома рівняннями. Координата першого тіла х1 8 мінус 2t плюс t квадрат, а координата другого тіла задана рівнянням мінус 2 мінус 5t плюс 2t квадрат. І от нам треба в цій задачі знайти такі величини: початкову координату, початкову швидкість, прискорення під час цього рівноприскореного прямолінійного руху, час та місце зустрічі даних тіл, записати рівняння залежності швидкості від часу при даному рівноприскореному прямолінійному русі і побудувати графік проекції швидкості на вісі координат. Ось така задача.
Я сподіваюся, ви записали ці два рівняння. Ми згадаємо, яким рівнянням описується координата під час такого виду рухів, переміщення. І спробуємо зараз з вами робити цю задачу. Я вас дуже прошу, все це потрібно вам записати в зошит. Отож бо, я з вами, діти, візьму ось кольорову крейду і у наше завдання перше. Я отак і запишу перше. А ну давайте взнаємо початкову координату для першого тіла і для другого. Дивіться, ось рівняння. Х нульове плюс v нульове xt плюс axt квадрат на 2. Дивимося на наше рівняння. Яка в нас перша цифра? 8. А що це таке? А це ж х нульове. Це ж початкова координата першого тіла. Тобто, ви бачите, х нульове перше зразу пишемо 8 метрів. Чудово. А х нульове друге, подивіться, мінус 2. Тобто х нульове друге дорівнює мінус 2 метри. Це дуже просто, діти, якщо ви пам'ятаєте рівняння. Далі нам потрібно знайти, крапка з комою поставити, v нульове перше х і v нульове друге х. Тобто початкові швидкості в проекції, які вони? Дивіться, для першого рівняння мінус 2. Так і пишемо. Мінус 2 метра на секунду. Ну, беремо відповідно по модулю. А для другого рівняння мінус 5 метрів на секунду. Дивіться, відповідно, бачите рівняння? Що тут стоїть перед Т? В нульове х. Що у нас стоїть перед Т? Мінус 2. Отже, В нульове х перше мінус 2. А тут В нульове х друге мінус 5. Далі, дивіться, що у нас рівняння. АХ Т квадрат на 2. У нас тут просто Т квадрат. Тобто, відповідно, прискорення, очевидно, буде у нас АХ перше 2 метра на секунду в квадраті. А чому? Дивіться, 2, якщо я підставлю та поділити на 2, буде 1. Ось чому 2. А тут 2t квадрат. Ви, мабуть, здогадалися, що в цьому випадку АХ друге дорівнює 4 метра на секунду в квадраті. Отже, з першою частиною нашої такої об'ємної задачі ми з вами розібралися. Візьму інший шматочок крейди і підемо з вами, діти, далі. Друге. А тепер питається, а через який час і з якою координатою відбудеться зустріч двох тіл? А чи взагалі вона відбудеться?
Тобто через який час вони зустрінуться, перетнуться. А якщо вони перетинаються, їхня координата яка, діти, буде? Однакова. А якщо координата однакова, то що ми робимо? Діти, ми прирівняємо праві частини двох наших рівнянь. Це дуже просто. Отже, ми пишемо 8 мінус 2t плюс t квадрат дорівнює мінус 2 мінус 5t плюс 2t квадрат. Як же ж розв'язати оце таке лихо? Давайте я візьму все і перенесу вліво. Тобто буде 8 мінус 2t плюс t квадрат плюс 2, бо під час перенесення знак змінився, плюс 5t і мінус 2t квадрат, і це дорівнює нулю. Ну, тепер, діти, відповідно, дивіться, я підкреслю. 8 і 2. Скільки в нас буде? 10. Тепер дивіться, я підкреслюю, діти. Мінус 2t і плюс 5t буде плюс 3t. І, діти, дивіться, у нас тут з вами 2, ой, t квадрат і мінус 2t квадрат. Тобто буде мінус t квадрат дорівнює 0. Ой, що ж це за запис такий? Якийсь він такий неестетичний, неправильний, математично. Поміняємо знаки і запишемо ось так, дивіться. T квадрат мінус 3t мінус 10 дорівнює 0. Ну, відповідно, через дискримінант буде 49. B квадрат 9, мінус 4 помножити на мінус 10 буде 40, 40, 49, 49. Тобто корінь з дискримінанта буде 7. Шукаємо час. Час дорівнює мінус b 3 плюс 7 поділити на 2 і буде 5 секунд. Діти, у квадратного рівняння два кореня. Якщо я підставлю мінус 7, то від'ємного ж часу не буває. Тобто я другий варіант цього кореня навіть не розглядаю. T дорівнює 5. І тепер мені залишається підставити число 5 у перше рівняння. Ну, дивіться, що буде. Х1 дорівнює 8 мінус 2 помножити на 5 плюс 5 в квадраті. Дорівнює мінус 2 плюс 25 – 23 метри.
Відповідно, хочете перевірити себе? Давайте перевіримо. А чи зустрінуться вони чи ні? А ну ж давайте напишемо х друге дорівнює. Дивіться, мінус 2, мінус 5 помножить на 5, плюс 2 помножить на 5 в квадраті. Дорівнює. Ну, дивіться, 5 помножить на 5 – 25, 25 мінус 2 буде мінус 27, тут 50 буде 23 метри. Як бачите, координата 23 метра для першого і другого тіла співпадають. Тобто, дійсно, ці два тіла зустрінуться через 5 секунд в точці з координатою 23. Тепер, діти, нам треба з вами зробити таке, записати рівняння проекції швидкості. Яким рівнянням описується швидкість? Я оце зітру, діти, і якщо ви подивитеся на наш оцей запис, подивіться на наших два рівняння, то ми чітко можемо знати, що v0х перше дорівнює мінус 2 плюс мінус 2 плюс 2t, а рівняння друге х друге дорівнює мінус 5 плюс 4t. Ось таке, діти, рівняння. Воно випливає з оцього нашого, яке в нас задано рівняння. Якщо ви, діти, забулися, я вам рекомендую подивитися параграф 20 і згадати, якими рівняннями, параграф 19 20 взагалі-то, якими рівняннями описується. Ну, дивіться, у нас є рівняння ось на сторінці 190, тому що ви можете спитати, а де ж я це взяв? А рівняння швидкості, ось я запишу вам, Vx дорівнює V0x плюс AXT. Ну, дивіться, як я це все записав. Чого у нас V0x перше мінус 2? Тому що швидкість початкова мінус 2. А прискорення яке ми знайшли його? 2. Тобто я записав 2t. Яка початкова швидкість другого? Мінус 5. А прискорення 4. Тобто мінус 5 плюс 4t. Ось два наших рівняння. Я сподіваюся, ви це запишете собі в зошит. Якщо ви не встигаєте зупинити відеозапис, обов'язково перепишете. Тому що, відповідно ж, ми з вами на наступному уроці розв'яжемо кожен з вас одну єдину задачу. Ну, звичайно, на оцінку. Я це стираю, діти. І тепер ми спробуємо побудувати графік оцих проекцій швидкості на координатну вісь. Для цього я з вами візьму і зроблю ось таку систему координат.
Ось тут я буду відкладувати В нульове в метрах на секунду. Ось тут я буду, діти, відкладувати час. Значить, всі побудови, діти, виконуються тільки олівцем. Початок координат. Ну, візьму одна клітинка, 1 секунда, 2, 3, 4, оце 5 секунд. Відповідно, діти, 6, 7, 8, 9, 10 секунд. Ось я так позначу, щоб воно було. Тут, діти, я відзначу мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Оце мінус 5, мінус 1. Ну, тут, відповідно, координати 1, 2, 3, 4, 5. Ну і хай так собі і буде. Тепер, дивіться, діти, я це зітру. У мене з вами є два рівняння. Ось перше рівняння. Мінус 2 плюс 2t. Ось друге рівняння для проекції другої швидкості. Мінус 5 плюс 4t. Які графіки цих рівнянь? Діти, відповідно, пряма лінія. А й скільки точок необхідно для того, щоб побудувати пряму? Дві. Отож, бо, діти, ви на вільному місці пишете В нульове перше Х, а тут Т. От таку маленьку візьмемо, зробимо собі табличку. Давайте візьмемо час 0. 0 секунд. Дивіться. 0 помножити на 2 – 0, тобто мінус 2. Ну, давайте візьмемо час 5 секунд. 5. 5 помножити на 2 – 10. Мінус 2. 10 мінус 2 буде 8. Ось перша табличка готова для першого рівняння. Для другого В0 х друге Т. Знову беремо 0 мінус 5. Відповідно. Ну, давайте візьмемо, скільки там, ну, давайте візьмемо 4. 4. 4 на 4 – 16, мінус 5 – 11. Тепер будемо будувати точки. Отже, перша точка. Мінус 2. Ось дивіться, я її поставив іншим кольором, рекомендую. Відповідно, точка 0. Мінус 2. Друге, якщо 5, то швидкість буде 8. 5, 6, 7, 8. Ну, ось 8, трошки я помилився. Значить, ви берете лінійку, підводите паралельно вісі часу.
Поводите паралельно вісі швидкості. Ось перетнулося. Ось наша точка. Ось наш графік. Ми його взяли і ось таким чином провели. І підписали. В нульове х перше дорівнює мінус 2 плюс 2t. Тепер будуємо другий графік. У нас 0 мінус 5. Відповідно, ось точка, я іншим кольором. Далі 4, 11. 4, ну, 8, 9, 10, 11. Вибачте, десь я прорахувався. Значить, воно піде десь ось туди. Ви обов'язково, діти, побудуєте самостійно в зошиті, щоб 11 влізло туди, і напишете V нульове х друге дорівнює мінус 5 плюс 4t. Ось, діти, у нас з вами ось вийшли такі графіки. А ну давайте подивимося тепер. А у нас швидкості співпадуть в якійсь точці чи ні? Як це зробити? Я прирівняю мінус 2 плюс 2t дорівнює мінус 5 плюс 4t. Це сюди перенесу, а це сюди. Мінус 2 плюс 5 дорівнює 4t мінус 2t. Що буде? 3 дорівнює 2t. Звідси t дорівнює 3 поділити на 2, 1,5 секунди. Тобто воно повинно перетнутися в точці 1,5 секунди. Це буде десь отут. Тобто я з графіком трішечки помилився. Бачите? Я його повинен був провести ось трішечки ось так. Я його, звичайно, поміняю. Як вигідно і гарно це все робити, діти, тому що, бачите, ми навіть можемо це все справити по ходу розв'язування нашої задачі. Ось така задача, діти. Мені потрібно, щоб ви при потребі, звичайно, передивилися ще раз, як я це робив. Зрозуміли це все, як це робиться. Тому що, діти, як бачите, одна єдина задача містить скільки знань про рівноприскорений прямолінійний рух. Треба знати дуже багато. Треба знати рівняння, побудову графіки, як це все робиться, діти. Я вам рекомендую повторити параграф 19, 20. Уважно передивіться наш з вами відеоурок. Задачу обов'язково перепишіть, накресліть графіки собі у зошити, тому що, відповідно, ви на наступний урок будете робити це саме самостійно, лінійками, олівцями, але з іншими рівняннями.
Дякую вам, діти, за те, що ви вивчаєте фізику, що ви в мене розумні. Бажаю вам мирного неба, щоб у вас все вдалося. І до зустрічі, до побачення.